У віці від 3 до 6 років формується вже не лише самоцінність, а ще й самооцінка. Чому? Тому всі чули про кризу трьохрічного віку, коли дитина каже «я сам». І це такий дуже важливий період розвитку особистості, коли у дитини формується я-образ на ґрунті того, що вона може. І в цей час дуже важливо хвалити дитину не за те, що вона змогла зробити, а за її старання. Чому? Тому що якщо хвалити дитину лише за результати, а не за процес, то тоді самооцінка стає залежною від досягнень. Так, з 3 до 6 років починає формуватися самооцінка. Вона формується через перше досягнення. Намалював картину – молодець. Склав свої речі – молодець. Зробив щось гарно – молодець. Я молодець. І дитина бачить, як її, вона вже пішла в садочок, вона дивиться ставлення до себе, ставлення до інших, вона вже починає формувати свою самооцінку. В цей самий час, з 3 до 6 років, ще й формується самоцінність дитини. І вона розвивається тоді, коли батьки дають дитині право на її почуття. Ти маєш право злитися, ти маєш право радіти, ти маєш право сумувати, ти важливий, важливий в прояві любих своїх почуттів. Якщо батьки є тією сталою фігурою, яка здатна витримати будь-які почуття своєї дитини, у дитини тоді формується розуміння, що і світ добрий, і вона окей, і розуміння того, що батьки не дають їй таку безпеку і підтримку. Тобто цей вік від 3 до 6 років, в цьому віці формується образ прийняття людини себе як особистості.